17 травня у Сумах попрощалися із мужнім воїном-захисником, прикордонником Іллею Кобченком. Військовослужбовець загинув 8 травня на Донеччині під час мінометного обстрілу. Батьки втратили єдиного сина. Хлопцю назавжди залишилося 23 роки. Відспівали його у Свято-Георгіївському храмі, де зібрались його рідні та друзі.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Ілії.
Близькі та знайомі Іллі згадують його лише добрими словами, як прекрасного сина, онука, друга, світлу й добру людину. Він був справжнім патріотом своєї держави.
Я его помню с самого детства, самого маленького в школе помню. Хороший, добрый мальчик. Послушный, родителей любил, бабушек, дедушек.
Золота дитина, оці все сказав, мастер спорту. Дитина чудова, завжди спокійний. Ну, для мене воно саме найкраще дитятко. Ну, син, дитина, тому що ми дуже дружили з Валею, з бабушкою, з його Алочка, мама його. До всю я цю сім'ю знаю. Це дуже чудова сім'я. І по лінії Віталіка, і по лінії Алочки. І от нашого любимого Ілью забрала війна.
Усе своє життя Ілля Кобченко професійно займався спортом, зокрема вільною боротьбою та сумо. Після закінчення спортивної школи хлопець вступив до лав прикордонників. Спочатку як строковик, а згодом підписав контракт із Державною прикордонною службою України. Тренер із гордістю згадує про свого вихованця і пам'ятає його відважність, силу духу, мужність та відданість Україні.
Ілля – це мій вихованець, я тренер з вільної боротьби. Я пам'ятаю ще, як він прийшов до мене у 8 років, мабуть. Він кандидат в майстри спорту з вільної боротьби, майстер спорту з боротьби сумо. І пам'ятаємо його дуже таким сміливим, хоробрим, таким добрим, життєрадісним, таким, який міг прийти будь-коли на допомогу, свою руку протягнути. Дуже шкода, дуже боляче, що гинуть наші захисники, захищаючи нас, нашу Україну. Вічна пам'ять, слава герою України.
Іллю Кобченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У нього залишилися батьки. Вічна пам'ять та слава захиснику України.